Друзі, всіх вітаю! Нарешті в мене дійшли руки зробити відео, яке я вам обіцяв приблизно рік тому. Отже, дивіться.
Так, друзі, англійське слово challenge означає виклик. Виклик, який, який робить тобі обставини, або виклик, який ти робиш сам собі. І, звичайно, краще робити виклик самому собі. І ми зробили виклик сьогодні піднятися на одну із вищих гір Словаччини. Знаходиться вона, значить, в Нижніх Татрах, бо верхні Татри це вже такі для професіоналів. А бачите, в основному всі розказують про якісь про соло-походи, про таку дружню чоловічу чи там жіночу компанію. А ось я взяв сьогодні з собою шестеро дітей. Двоє старших оце зі мною йде.
Не шестеро.
Да. Так, одна дитина залишилась вдома. Да, дякую, що підказав. Три жінки, один я чоловік.
Які ще три жінки?
Да, да. Дві.
Дві.
<laughs> Я знову неправильно, да, дві жінки. І цей. І маленькі діти, п'ять та сім років. Значить, маршрут нам показує, що підйом чотири години, спуск десь півтори-дві години. Отже, починаємо. Гра називається Кральова Холя. І чи зможемо ми її подолати? Залишимося сьогодні без обіда. Взяли собі, з собою якийсь перекус. Піднимемося на висоту десь, ну, від точки старта до фініша близько кілометра підйом. Ну ось так от. Пройшли ми циганський табір тільки що. Багато живуть цигани чи бідно?
Бідно.
Ну так, да, дуже бідно. Хотів я познімати, але трохи застіснявся, такої скритої камери немає в мене. Ось. Вже чув в інших містах Словаччини, а в Словаччині багато циганів. В інших містах Словаччини почув, не можна знімати. То, в принципі, не хотів їх дратувати, всі на тебе дивляться, всі вийшли подивитися, хто це в їхній квартальчик зайшов. А їхньою трасою, їхнім маршрутом, що це за яма? Їхнім, їхнім таким от закутком їхнім проходить траса на цю кральову холю. Дівчата в мене вже просили п'ятдесят євроцентів.
Сказав, що треба заробити, продати яблука чи ягоди якісь. Посміхнулись мені дівчата і нічого не запропонували. От я пішов далі. Ну що, йдемо далі. Туди.
Ми йдемо туди.
Так, уже півтори години ми в дорозі. Ось така зупинка, там, значить, Кральова скала. І он там, де можна побачити оцю теле... телевежу. Ось нам туди треба піднятися, але спочатку для цього треба спуститися. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Ми спостерігаємо таку красу. Там був шлагбаум. Не дивлячись на те, що тут асфальт, їздити сюди можна тільки а, з рятівникам, лісничим і тим, хто обслуговує е, телевежу. Ну, а ми їдемо далі. Йдемо. Маємо шум води тут. Поки там наша група відстає, ми тут трохи відпочинемо біля цього потічка і пошукаємо красивих кристальчиків, мінералів. Гриби маємо. По-різному цей гриб називають в різних місцевостях. Вон тут є сироїжки різні. Не знаю, чи будемо ми сьогодні збирати. Зараз порадимось, хто їх буде чистити, готувати. Але грибів тут навало навіть у серпні, на початку серпня. Так. І на цьому місці я з'ясував, що та дорога йде вниз. А як справжні герої, треба йти навпростець через хащі. Показує мені навігатор, що так, туди буде петля, вниз і потім нагору підніматися. А тут крутий підйом вздовж цього потічка ми зараз спробуємо скоротити трасу. Ну що, вирушаємо далі. Так, ось так ми вирішили зрізати. Дивіться, ось така тут стежинка, трохи повирубували цей деревця.
Так, ну что, ты, ты...
А цей малень, маленький Сашко наш, Сан Саныч, каже, що ми в джунглях і нас кусають.
Так, ты, ты Сашу возьмешь, Санька? Эй, ты куда пошел? Саша, сюда. На эту сторону.
Оце кусають.
Да, да, сюда иди.
Нас кусають джунгарики. Ну що, піднімаємось далі.
Так, Санька, давай сюда.
Коротка траса.
Так, давай сюда. Давай, ручку.
Вирішили три кілометри зрізати.
Санька, ручку.
Дуже добре, що перед нами хтось тут пройшов. Порубав дерева, повалив. Але дивіться, яка краса. От не надармо ми пішли. Оце у нас, да, справжній челендж. А, і ж, е, яка є дуже серйозна коварність, така підступність в горах, що начебто бачиш небо, бачиш просвіт, піднімаєшся, а там знову просвіт. І так, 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 і не бачиш кінця дороги. Отак, так, отже, я вже колись вночі в горах заблукав. Ось тому будьте уважні, якщо підете, бачите один просвіт, другий. Не, не сподівайтесь, може бути ще третій, четвертий, десятий. Так що отак от. Ходіть краще перевіреними трасами. Ну, але тут вже хтось прийшов, тому десь вона закінчиться. Одну третину цього, дві третини цього підйому ми пройшли. Цього маленького п'ятирічного хлопчика півдороги цієї ніс. Допомагав дружині. І чудово! Ми знайшли брусніку тут. Цигані про... Брусниця. Ну, да, цигані казали, брусниця тут продавали. Здається, чотири євро за відерце трьохлітрове чи щось таке. Але вона мені тоді щось не сподобалась. Ну, як це у циган буває. Зверху красива, знизу така біла. Е, просто як вони пришипана. Каже, з відьорком, беріть. Потім бачу, я кажу, та мені щось не подобається, вона якась не, несмачна була. А цей. А потім каже, кажу, щось вона не смачна. Ну візьміть, бо в мене шестеро дітей. Кажу, ну в мене теж шестеро. Шукав монетку їй, щоб дати, не знайшов. Але брусніка от така.
Брусничка десь ручка.
М, тут смачніше. Може через те, що я устав?
Вона насправді вона спіла.
М, Сма- смакота.
Стигла. Та може не збираємо, чи ти
В гущих ось велосипедах нас обігнали велосипедисти. Цікава така конструкція. Без амортизації, ні спереду, ні ззаду. Якісь такі, видно, що спортивні великі колеса, але не знаю, зміг би я чи ні. Трохи, трохи швидше, трохи швидше, ніж йде людина.
Зараз ми знайдемо, шукаємо місце яке. Тут тінь був, нема.
Сподіваюсь я, що це не остання така краса, буде ще красивіше, будемо зараз ще вище підніматися. Ось там велосипедисти. А я знайшов шлях, де нам зрізати ще дорогу. Ще раз сюди підемо хащами. Так, ось таку цікаву конструкцію знайшов.
Спочатку подумав, що це поштова скринька якась, але думаю, що це якась годівничка. Для птахів чи для кого. Ось така годівничечка. Отак. Так ми зрізаємо дорогу.
Що ми тут Дякую.
Так, друзі, нас залишилося четверо. Я, Назар, мій старший син, син з інвалідністю. Єлісей, який у нас не розмовляє, теж він з інвалідністю. І маленький Стефан. І зараз, щоб ви розуміли складність траси, нас обігнали професійні спортсмени. Джиро де Італія. Значить, це одна із таких складніш, складних велосипедних трас. Професійні спортсмени приїжджають сюди, щоб тренуватися. Ну, а це вже видно на професіонали. Але таку історію розказав своєму синові. Коли мені було сім років, значить, нас набирали на секцію плавання. Десь пару місяців займалися всі однаково. Вчили плавати з досточками. Десь тридцять дітей було, хлопчиків, дівчат. А потім через три місяці сказали, так, хто хоче перейти на новий рівень, має зараз з досточкою пригнути, стрибнути на другу дорожку. Бо на першій, там біля бортика, там було нескладно, можна було за бортик зачепитися, якщо на, на раптом дощечка вискользне в тебе. Ось. А на другій вже було, доріжці вже було глибоко. І сказали, так, маєте на глибину зараз стрибнути, ніхто не, не втоне, всіх врятуємо, але маєте зробити рішення, хто хоче займатися далі. Я начебто не боявся. Ось, ну справді не боявся. Але подивився на інших, що десь половина групи, а я був в кінці а, цієї групи, бо в мене чи літера Ч в кінці алфавіту. Це в кінці. І на той момент я вже подивився, що половина групи відсіялася. Я подумав, м-м, сім років мені було. Раз, значить, раз вони не стрибають, значить там щось є таке страшне. Я не стрибнув. І так моя кар'єра в плаванні закінчилася. Ось, тому і не хочу втрачати шанс. Вчу свого хлопчика, якому теж зараз сім років, що навіть якщо здалися всі інші, мама здалася, сестра здалася, брат дванадцятирічний, дванадцятирічний старший здався.
Ти готуєшся бути чемпіоном. Не дивись на інших. Маєш підкорити цю вершину. Це буде перший його підйом на цю гору. І ми впораємося. Ще дві з половиною години, але я впевнений, що ми впораємося. Вода у нас майже закінчилася, але і навіть це, я думаю, не буде нам перешкодою. Ми впораємося.